КСери проти дотерів. Нічого собі. Офігеть, оце <laughs> 2 хвилини не читав чат, там уже пішло-поїхало. Олександр, привіт, Сталс, вітаю. Модери проти людей, модери за адекватність, я б так сказав би. Модери там все в рамках закону роблять. Так. Ляп. Почекай. Кумулятив 395. І я даю рикошет. Ну це полетіло йому в дно. І з-за цього він танканув. Все. До речі, тут може бути дуже такий плотненький бій. Якщо ми зараз гарнесенько станемо позиційно, не дамо цим танкам розігруватись, і в мене нарешті гра буде відправляти снаряди в хрестик, а не бог знає куди. Можна на ББшки зараз перейти, якщо він так і танкуватиме. Головне, щоб летіло. <laughs> Кешбек прилетів! Три тички компенсували! Блаженніша ББшка, священна ББха. Офігеть! Офігеть! Так, кумулятиви в студію. 740. Коротше, Райзен, величезно ще раз тобі дякую. Твоєму другу треба, щоб він грав на чомусь броньованому, відносно мобільному. І бажано, щоб це було альфове. Тому що, швидше за все, він лізе вперед, грає максимально агресивно, підставляється під всі танки і не дожива до кінця бою. І там, де він міг би під кінець ще фазу на стрілу якусь зустріти, а він уже дивиться, як хтось дограє. Твій друг. Хорош. Нам дуже потрібно виносити танки оці нижні. Вони мене можуть засвітити, і з-за цього я помру. А позиція в мене просто імбовіша. Я вже 5к накидав, і в них ще 20 тисяч хп на команду. Да, я розумію, що тут я не зберу дамаг, і я туди не встигну. Але шанси є на щось хороше. Так. Мені це подобається. Ще й Натаха тут приїхала, та Шинратте.
Кумулятиви 395 передають вітання маусам. Мауси і танкують, і башти довертають. Ага. Просто <laughs> з однієї позиції наколотив 7000. Маус у них по полю поїхав. Блін, тільки не це. Нам треба їхати і давити гору. Нам потрібно оце зараз забрати. Фугасом якось. І давити гору. 97 хпшок. Нам потрібно їхати і давити гору. Я все сказав. І з гори ми ще можемо реалізуватися. Шанс на щось хороше присутній. Треба на бебехи перейти. Давай, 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 давай. Сюди, рідненький. Хорош, кадешся. Кадешся. Гармата не опускається. Ну я маю по ньому вкинути. Сюди. Маус шотний. Я думав, він поживе трохи. Нічого подібного, СТРВХ має добити. Фул простріл. Дві бабахи ще й взводні. А як СТРВХ і Фош, і Бабаха відпустили ЦСку? Поясніть мені, танкісту. Може я дурний, щось не розумію? Ну, типу, танк по центру проїхав. Я сам зараз маю світити, тільки дерева б не ламати у великій кількості бабаха в полі. Бабаха, не помирай. Скажіть, а оця дурка, вона якось пов'язана з сьогоднішніми X5, роздачею заслуженої нагороди і так далі? Я його пробив чи ні, як гадаєте? Полетіло прекрасно. Але це танки. Тут прекрасно не означає добре. Це скуп добитий, можна по полю їхати. Можна їхати по полю і зараз ще фармити танки. Там у них СТРВХ 11, її краще бебехами глушити. А тайпа кумулями. 200 хпшок розбився. Заберіть мені ЦС-ку, будь ласка. Чекай. Тут може бути рекорд по аккаунту.
Ну, трошки руки трясуться і розумію, що зараз зроблю фігню, так як агресую і їду по полю. Ну, треба було кидати вертуху. Не залетіло, але я хоча б спробував би. Із-за цього я не додав. Потрібен кумуль. Нічого, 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 все окей. Давай ще. Будь ласка, залети. Nice! 10 700. Якщо в мене є блайнд, я побив рекорд свій по дамагу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тичку, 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 щоб гарантовано зайшла, please. No! Поїхали, поїхали, поїхали. Їдемо, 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 їдемо. Там ще Іс і Бейджерок. Сюди. 11 тисяч. 11 тисяч, Карл. І там ще є хпшки. Головне, щоб зараз Іс не упоров кудись, і щоб вони стояли і чекали. Все. Давай, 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 давай. Але летять фоші, фоші летять, оце проблема. Фоші зараз барабанами там розвалять все. Боже, просто щоб був блайнд по тайпу. Де, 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 де? А, вони далі поїхали для чогось. Іс, Іс, рідний! А куди ти дивишся? Ну, міг пробити. Там якби залетіло б ідеально в лобешник, міг пробити. Є 8 секунд. Поживи, поживи, поживи. Я віддам хпшки. Я все віддам. Ні, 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 ні. Живи, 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 живи! Скільки? 11 254. 11 254. Так. Так. І якщо був блайнд на 750, то це може бути 12к. Модери не люди, модери священні. Модери це дуже святі люди. Сюди! Хорош! 12к, нарешті! Нарешті! Боже, я. Принтскрін. Я розумію, що це офігеть, який кручений бій. Офігеть, який кручений бій. Ну це той самий бій.
Ryzen 10 гривень. Окей.